Слово Veritas на ранок 26 березня. В сьогоднішньому Євангелії ми чули про учня, якого любив Ісус, учень, який лежав на лоні Ісуса. Лежати на лоні Ісуса – це чути, як б'ється Його серце, це відчувати подих Ісуса. Ми всі є покликані до таких глибоких і близьких, дружніх, відкритих відносин з Богом. Також у сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про Юду Іскаріотського, якого Ісус теж дуже любив. Однак ця любов не була взаємною. Протягом сьогоднішнього дня ми будемо мати багато нагод, щоби вибирати, чи буду сьогодні Юдою Іскаріотським, який зраджує Ісуса, або сьогодні маю можливість бути на лоні Ісуса, слухати Його Слово, відчувати Його серцебиття.